Вітаю, друзі! Ви на каналі Смакуй життя зі Світланою Міхальчук. Сьогодні ми приготуємо з вами рульку. Я не знаю людей, які б не полюбляли це блюдо. З рульки можна варити холодець, рульку можна запікати, рульку можна варити, робити з неї ковбасу. Стільки страв з однієї рульки, що я вже не можу перерахувати. Рулька є в українських стравах, рулька є в чеських стравах, в Польщі, в Німеччині. Є різні додатки, але єдине, що поєднує, це смак. Неперевершений, гарний і те, що можна готувати її будь-яким способом, це дуже-дуже класно. Ми сьогодні з вами приготуємо рульку спочатку в темному пиві, а потім її запечемо для того, щоб вона вкрилася гарною, запашною, хрусткою скоринкою і смакувала нам ще краще. Почнемо. В мене дві рульки, одна передня, одна задня. Я їх помила, поскоблила, почистила від всього зайвого. І моя задача зараз зробити надрізи, в які я покладу зубчики чесника. По декілька надрізів по всій довжині, в одній рулечці, в другій рулечці. І запаковуємо туди чесничок. Чесник я почистила заздалегідь і залишилось зафугувати його туди. Тепер я додаю сіль і ароматні трави. Підходьте, побачите, які саме, а я просто це озвучу. Я додаю сіль, лаврове листя, пару бутончиків гвоздики, пуп'янків гвоздики, трішки кмину, червоного перцю і коріандр. І залью все це пивом, темним пивом на дві години.
Заливаю все це пивом, закриваю кришку і залишаю маринуватися на дві години. І періодично я це буду перевертати. Ну, подивимось, як там наша рулька. А рулька чудова, пахне суперово. Я думаю, ще десь півгодинки залишу і буду ставити її варити. Пройшло дві години, але якщо у вас є більше часу, ви можете залишати рульку в маринаді надовше. Є люди, які навіть залишали на добу, і нічого поганого не вийшло. Лише м'ясо стало ще смачнішим. А я доливаю водичку, щоб вона повністю покривала нашу рульку. Ой, темне пиво дуже смачно пахне. І відправляю варитися. Зачекаю, поки все це закипить, і в мене буде півтори-дві години на відпочинок. Вона змінила колір, і м'ясо вже м'якеньке. Чого не скажеш про шкірочку. Але ж ми збираємось залишити шкірку хрусткою. Я виключаю м'ясо і займусь підготовкою нашої глазури. І заодно включу нашу духовку, щоб вона почала грітися. Так, час виймати рулечку і вкладати її на поверхню, де ми будемо її запікати. Так, вона в нас ідеальна. Поки охолоджується наша рулечка, зайнятися соусом для неї. Нам знадобиться гірчиця або гостра, або діжонська, декілька ложечок, залежно від того, скільки в нас м'яса. До гірчиці ми додаємо мед, пропорції десь вдвічі більше, і розмішуємо нашу глазур з соєвим соусом. За бажанням можна ще додати тертий чесник, але чесником ми начиняли нашу рульку, тож я не буду його додавати.
Беремо кулінарний пензлик і ретельно змащуємо нашу рульку в ємності, в якій ми будемо її запікати. Зараз я повністю обмащу дві рульки, і в мене залишиться глазур. Я буду декілька разів перевертати рульки в духовці і змащувати ще. Досягну тієї скоринки, яка мені буде радувати око і, сподіваюсь, буде смачною.
Зменшуємо температуру розігрітої духовки до мінімуму і відправляємо туди запікатися рульки. Через двадцять хвилин я вийняла їх і знову обмащую маринадом, щоб рульки не сохли і залишались смачними. В складі нашого маринаду є мед, тож будьте готові до того, що він почне трошки горіти. Якщо у вас є форма, яка, якої вам шкода, застеліть її фольгою, і вам тоді буде легше її відмивати. Для запікання рульки я завжди використовую скляні форми, що дозволяє їх легко мити. Я знову повертаю рульки в духовку з мінімальним вогником і залишу там ще хвилин на двадцять. Тож загальний час у нас буде сорок хвилин.
Друзі, настав момент істини. Будемо пробувати. Подивіться, скоринка дуже яскрава, нарізається легко, пахне чудово, але дуже гаряче. М'ясо тане в роті. Це чудова страва. На гарнір можна подати квашену капусту, тушковану капусту. Підійде картопля, підійдуть будь-які овочі. Це чудова страва, яку я рекомендую готувати і насолоджуватись. І від мене, як завжди, цінуйте життя, смакуйте життя. Вірте в нашу перемогу. Все буде Україна! І нехай смакує!